А що б ви вписали у першу статтю Конституції України?
<laughs> Чесно, я про це не думала. Е, Взагалі, я погоджуюсь з нашою Конституцією, і я вважаю, що е, яка вона є, е, вона дуже сильна, правильна. Е, хіба що я б уточнила десяту статтю, яка була зроблена під тиском на той момент комуністів е, і, ну, вимог Росії, совітської влади. А так, тому що нею маніпулюють. А так у нас чудова конституція. В десятій статті да, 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 да. прибрати, ну, то, щоб всі національні меншини були рівні. І уточнити, тому що у нас чомусь плутають, що російськомовні, тобто зросійщені українці, відносяться до росіян. А в десятій статті Конституції говориться саме про росіян, російську меншину, яких навіть, мабуть, десять відсотків немає у нас, наскільки я знаю.
А що б ви вписали у першу статтю Конституції України?
Що життя людини – це найцінніша цінність для держави.
Щоб права зберігалися, які прописані, щоб вони просто реально люди, які мають право на, на все, що прописано в Конституції, щоб воно сьогодні всі дотримувалися по всіх структурах державних.
Ну, вот так неожиданно вы меня спросили. Первое, что у меня почему-то возникло в голове, это слова Глеба Жеглова: «Вор должен сидеть в тюрьме». Вот, вот <laughs> почему-то вот это сразу у меня возникло.
Перша стаття Конституції України, наскільки я пам'ятаю, можу помилятись, за права людини, що керує країною народ, то хай так і залишається.
Ні, ви від себе, щоб ви там, можливо, уточнили, поміняли, нову якусь вписали.
З першою статтею нічого, мабуть. Що якщо це народ, значить це народ. Це право і вибір кожної людини.
Не порушувати прав людини ні при яких обставинах.
Я б, мабуть, в першу чергу на захист наших пенсіонерів, тому що кожного разу, коли я там стою десь у черзі а, у магазині, а, навіть не тому, що я вже, скажімо, предпенсіонного віку, мені шістдесят років, але навіть в тому, не, не по цьому, але як я бачу, ці пенсіонери купляють просрочену товар, е, ілі там з якимись знижечками, ілі там оту, я не знаю, якусь жменьку чогось раз на місяць, може, мені просто моє серце, я завжди даю якісь кошти цим людям, тому що я просто не можу. У нас не захищені, це саме незахищена, скажімо, частина населення. І у нас собаки і коти живуть краще, навіть бездомні, ніж наші пенсіонери. Я б, мабуть, в першу чергу позаботилась би о пенсіонерах.